Чи фіксують в Кременчуці в останні дні збільшення ВПО із гарячих зон? І ну, якщо, наприклад, ми вже бачимо селища з Черкаси, Кіровоград, не виключно, що далі буде Полтавщина. Як готуєтесь до...
Що буде Полтавщина?
Ну, Полтавщина буде приймати, коли Черкащина, Кіровоградщина вже вибере.
Дивіться, звичайно, у нас приїжджають люди з зони активних бойових дій. От у нас нещодавно, коли був наступ на селище Нью-Йорк, до нас приїхало досить багато людей звідти. Тобто хтось приїхав, перезвонив своїм, ті своїм знайомим, і от досить велика група людей приїхала саме з того селища. Поодинокі приїжджають, це ті, про кого ми знаємо, хто звертається за допомогою. Є ті, хто приїжджають до родичів, до знайомих, і вони попадуть в наше поле зору тоді, коли будуть оформляти ВПО документи. А ті, які от за допомогою зверталися, ми їх розселили на Єднання України 7, ми допомогли речами, харчами, ну як завжди. Тобто всю необхідну допомогу надаємо. Готові приймати, якщо будуть звернення, ми нікого не залишаємо поза увагою.
Нагадайте, куди звертатися от людям, де от цілодобово, чи може не цілодобово ВПО можуть звертатися?
Значить, якщо люди їдуть до нас із зони бойових дій, є декілька шляхів, куди звертатися. Ну, цілодобово в нас працює гуртожиток, це центр тимчасового розміщення Кременчук по вулиці Єднання України 7. Там завжди є черговий, можна туди приїхати, вони там приймуть і далі вже скерують. У них є карта внутрішньо переміщеної особи, де зазначено всі установи в нашому місті, куди, за чим звернутися, за яким питанням. Це ну, от, прямо в першу чергу туди.